Дорога громада, дивіться, що до нас сьогодні заїхало. Дуже крутий автомобіль по низу ринку. Це у нас Chery Tiggo чотири дві тисячі двадцять першого року випуску, має всього сімдесят п'ять тисяч пробігу, півтора літровий двигун на механіці, на класній комплектації. У нас є автосвіт, у нас, будь ласка, електрорегулювання дзеркал. Ось така величезна мультимедіа. Мультимедіа справді дуже велика. Вона у нас на кондиціонері, є підігріви сидінь. Ручничок все тримає. По задньому ряду, до речі, дуже багато місця, тому що, дивіться, як построєна архітектура салону. Тобто посадка класна. Є також у нас комбінований салончик, це у нас шкіра плюс текстиль. По задньому ряду є також підлокітничок. В принципі, все чудово, машинка в класному стані. У нас автомобіль офіційний від одного власника. Купляла собі жіночка, в принципі, так, нарікань по ній ніяких немає. По кузову вся ціленька, не була в ніяких цікавих ситуаціях. У нас майже нова зимова гума. Ось такі класні диски, вони трошки як притемнені. Подивіться, по, по стану заднього дивана. Ну, він майже новий, тут начебто ніхто і не їздив. Автомобіль у нас продається за ціною дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Тому залітайте до нас в компанію «Автопарк», будемо вас чекати. Встигніть забрати цей крутезний варіант.